Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Отримуючи червоний диплом, Дарина будувала неймовірні плани на майбутнє. От вона, молодий і талановитий спеціаліст, швидко стане незамінним працівником в якійсь ну дуже солідній і відомій будівельній компанії. Вона буде проєктувати неймовірної краси будинки, сквери. Вона зробить своє місто прекрасним. Лише б тільки дали їй можливість проявити себе. Але, як виявилось, такої можливості для неї і не знайшлося. Як і не знайшлося відповідної посади в жодній з будівельних чи проєктувальних фірм міста. Один кадровик, посміюючись, навіть сказав дівчині, щоб спускалася з неба на землю, бо ніхто не братиме на роботу вчорашню студентку без досвіду роботи. Але де ж той досвід напрацювати, коли без нього ніхто не хоче брати? Замкнуте коло. Зневірившись, Дарина влаштувалась секретарем в одній із будівельних фірм, сподіваючись, що все ж зможе якось проявити себе як архітектор. Її помітять і обов'язково запропонують більш відповідну її освіті посаду. Дні рухали один за одним, складаючись в тижні, а тижні в місяці. Дівчина вже зневірилася в тому, що колись зможе нарешті займатися улюбленою справою, про яку мріяла ще з дитинства. Всі її намагання хоч якось донести до шефа інформацію про свою освіту і здібності упирались в глуху стіну. Йому потрібна була лише секретарка, здатна впоратися з кавомашиною та принтером. Якщо вона вважає, що здатна на більше, її ніхто не тримає. Після такого вердикту в неї зовсім опустилися руки. Вже не було ні каплі бажання лишатися на цій посаді. Вийшла з офісу, роздумуючи, з чого почати пошук нової роботи. Тут вона лишатиметься лише до того часу, як знайде собі більш підходящу посаду. Задумавшись, дівчина не одразу помітила на лавці біля входу старенького. Він сидів згорбившись, засунувши змерзлі руки в рукава. На ньому було досить добротне тепле пальто, але було помітно, що дідуся це не рятувало. Його обличчя вже втратило всі кольори, окрім сірого, настільки було замерзлим і змарнілим, а руки тремтіли від холоду.
Дідусю, звернулася, сіла поруч. Що з вами? Чому ви тут сидите? Він подивився на неї нещасними очима. По щоці покотилася сльоза. А коли спробував заговорити, зрозуміла, що сили його вже закінчуються. Мабуть, сидів він на цій лавці досить довго і встиг змерзнути. Скільки людям похилого віку потрібно з їх кровообігом, якщо вони і влітку в тепле кутаються? З голови Дарини відразу ж вивітрилося все, що стосувалося її життя. Залишилася лише одна думка. Якщо вона не допоможе цьому літньому чоловікові, то незабаром він помре від переохолодження. Взяла рішуче його за крижану руку і сказала: «Ходімо грітися». Неподалік було кафе, куди їх офісний планктон часто навідувався в обідню перерву. Там непогано готували. Саме туди вона попрямувала з дідусем. Старенький не чинив опір, нічого не говорив, покірно йшов поряд з дівчиною, що підтримувала його. Вмостивши дідуся на м'якому дивані за столиком у глибині залу, сіла навпроти. Замовила офіціантові, що підбіг, гарячого чаю з лимоном, пару бутербродів для дідуся, а собі каву з круасаном. Коли перед старим опинився чайник із гарячим напоєм, він одразу ж приклав до нього холодні руки і зітхнув з полегшенням. Дарина пила каву і терпляче чекала, поки її супутник прийде до тями, розповість, що трапилось. Відігрівшись чаєм та поївши бутерброди, дідусь сказав, що звуть його Дмитром Ігоровичем і що він недавно живе у цьому місті. Син привіз його із села сюди. Не хотів я їхати. Казав, що ж вдома вже помру. А він ні в яку. Не залишить мене в такому віці без нагляду, і вся розмова. Хороший син у мене, турботливий. У дідуся навіть погляд потеплішав, коли про сина розповідав. Поки ми удвох з моєю бабою там кублились, то він ще якось мирився з нашою відмовою. А от коли не стало його матінки, моєї Оксанки любої, то вперся бичком, не залишу одного і все тут. Замовк, замислившись. А як же ж мені домівку свою залишати? Ну от скажи мені, дитинко, я ж все життя там прожив. То ще батьківська хата була, туди дружину свою молоду привів. Там синочок наш довгожданий Микитка народився. Вже й не сподівалися ми з Оксанкою, що доля винагородить нас за терпіння та сильне бажання діток мати. Дружині вже сорок було, як він народився. Виростили, випустили дитинку нашу бажану. Гарною людиною виріс Микита.
Тільки не захотів синок в селі жити, поїхав у місто вчитися, та там і лишився. Весь час кликав нас з матір'ю до себе, як тільки квартиру собі придбав. Але як же ж ми без землі своєї, без господарства? Та й могилки батьківські там, доглядати треба було. Але як овдовів я, то прийшлося вже змиритися з тою необхідністю в місто переїхати. Бачив, як син турбується, що я один в хаті лишився. Він же до мене ніяк не переїде, бізнес свій тут не залишить. То вже я вирішив не засмучувати його ще більше. От і живу вже другий тиждень в цьому місті триклятому. Ніяк не звикну до нього. Гамірно, люду того багацько. І вулиці ці, вулиці, вулиці. Похнюпився, вилив до чашки залишки чаю, випив. Я сьогодні хотів сина млинцями домашніми порадувати. Любить він, як я готую. Тільки ж борошна в хаті не виявилось, ані жменьки не було. От я, дурень старий, сина не дочекавшись з роботи, вирішив сам до магазину сходити. Наче в селі й досі. Думав, вибіжу, сто метрів пробіжу, от тобі і магазин. Зітхнув гірко. Соромно казати, заблукав я. Стара вже бита життям людина, що все в цьому світі знає і бачила, а в місті, як в лісі заблукала. І що саме страшне, я ж ні назви вулиці, ні тим паче номер будинку не знаю. Якби не ти, доню, то й помер би там на тій лаві. Замерз, зневірився вже виплутатись. Ще й телефон удома залишив. Син же наказував, щоб завжди із собою брав. А я подумав, що ненадовго, чого його з собою тягати. І що мені тепер робити? Ви не хвилюйтеся, будь ласка, знайдемо ви вашого сина. Ви, може, щось примітне запам'ятали, що біля вашого будинку є. Та що там може бути примітного? Машин багато, дерев мало. Ось для мене і все примітне. Да, по таким орієнтирам ми ваш дім не знайдемо. А будинок високий? Та дуже високий. Як голову піднімає нагору подивитися, то аж назад закидає. У голові Дарини промайнула одна думка. А будинок ваш якого кольору? Та строкатий він, таке яскраве, аж око ріже. І хто це таке придумав?
Я, здається, знаю, де ви живете. Давайте зробимо так. Зараз підемо до мене, вам полежати, відпочити треба. А я поки що постараюся знайти вашого Микитку. Посміхнулася, згадавши, як батько називає свого дорослого сина, наче той малюк і досі. Домовилися? Дідусь закивав, погоджуючись. Лишатися на вулиці йому зовсім не хотілося, промерз до кісток. Згоден був іти куди завгодно, навіть до цієї незнайомої дівчинки, лише б не на лаву знову. У ту хвилину Дарина зовсім не думала, чи варто залишати в квартирі чужу людину. Адже там єдина цінність – це її кіт Борька. Але в того такий характер, що не до кожного в руки піде. Спробуй його ще впіймай, щоб вкрасти. Та й навряд чи цей змучений своїми пригодами старий хоч щось зміг би винести. Влаштувавши зручніше Дмитра Ігоровича на дивані і вкривши своїм улюбленим пледом, щоб зігрівся і поспав, сказала: «Ви тільки дочекайтеся мене, будь ласка, не йдіть нікуди. Пообіцяйте, коли повернуся, застану вас тут же». Він тільки й відповів: «Спасибі, дочко», і подивився їй у вічі з вдячністю. Про нову різнокольорову висотку дівчина добре знала. Вона ж архітектор, хоча і не реалізований. На цей витвір мистецтва ще при навчанні ходила дивитися, коли дім тільки будувався. Далеко дідусь забрів, дві зупинки подолав. Що буде далі робити, коли цей будинок знайде, Дарина ще не знала. Вирішила, що на місці розбереться. Підійшовши до під'їзду будинку, побачила через скляні двері кімнатку вахтера. У багатьох дорогих будинках сидять на вході тіточки переважно пенсійного віку, які підозріло стежать за тими, хто входить і виходить. Зазвичай ці тіточки знають все і про всіх. Дівчина зраділа. Саме ця людина і зможе їй допомогти. На її подив за віконцем сиділа приємна жіночка років п'ятдесяти. Вона підвела очі від в'язання і на запитання дівчини відповіла, що так, є у них такий дідусь. І сина його саме Микитою Дмитровичем звати, а живуть вони у тридцять п'ятій квартирі. Тільки там нікого немає, чоловік на роботі, а дідусь ще вранці кудись пішов і досі не повертався. А дідусь у мене, він заблукав. У вас не буде на що адресу написати. Передайте, будь ласка, його синові, що ми чекаємо на нього. Нехай не хвилюється.
Віддавши жінці клаптик паперу з написаною адресою та номером телефону, Дарина поспішила додому. Вона трохи хвилювалася, щоб її непосидючий гість, відпочивши, не почав шукати собі нових пригод. І вона була права у своїх хвилюваннях, тому що на порозі квартири її зустрів запах смаженої картоплі, а з кухні долинали якісь дивні звуки. Швидко знявши пальто та чоботи у передпокої, дівчина поспішила туди. Перед нею постала досить цікава картина. Її неочікуваний гість швидко і вправно помішував досить об'ємну кількість смаженої картоплі на сковорідці. На стільці біля столу сидів Борька і щасливо вигинав спину, коли дідусь знаходив час погладити його. «Коли ви встигли потоваришувати?» – здивовано спитала Дарина, заходячи на кухню. «Він же в мене дикий». «Та я ж все життя з тваринами справу маю. Вони мене відчувають», – усміхнувся Дмитро Ігорович і знову провів рукою по спині Борьки. Той замурчав, забулькав від задоволення. Дарині навіть прикро стало. До неї не завжди йде, щоб погладила. А тут людина зовсім стороння і така любов. А ми тут з твоїм Барсиком. Не знаючи прізвисько кота, дідусь сам дав йому ім'я, до якого вдома у себе звик. Вирішили тобі їсти приготувати. Апетит же ж нагуляла, мабуть. Дякую, сказала Дарина. Вона дійсно була голодна, а запах картоплі був неймовірним. І що він у неї поклав, що так пахне? А я вашого сина знайшла. Тобто не його, а дім ваш. А Микита на роботі. Тож побудете в мене, доки він за вами приїде. Сподіваюся, не нудьгуватимете? Ми гостям раді, тим паче таким, що і їсти господині наготують. Правда ж, Борька? Але кіт не чув свою господиню. Дідусь знову його гладив. Дякую, доню. То цього тигра Борькою звати. Що ж ти мені не зізнався? Звернувся він до кота. Я питаю у нього ім'я, а він все бру да бру. Ось я й подумав, що Барсик. Посміхнувся. Ти ж картоплю з цибулею їси? Я знайшов пару цибулин у холодильнику. Тепер Дарина зрозуміла, звідки такий божественний запах від смаженої картоплі. Банальна цибуля, а як смачно пахне. Що ж у тебе, доню, так порожньо в холодильнику? Голодуєш чи що? Співчутливо запитав дідусь, коли вони вже влаштувалися за столом перед сковорідкою з запашною картоплею.
Якось так вийшло. Університет в цьому році закінчила. Роботу ніяк не знайду. Хочу за фахом, а не бере ніхто без досвіду. А звідки мені взяти цей досвід? От і перебиваємося із Борькою дешевою роботою. На оренду квартири майже всі заробітки і йдуть. Ну нічого, після чорної смуги завжди біла приходить, махнула рукою дівчина. Ще знайду собі нормальну роботу. Куди вона від нас подінеться? Так, Борька? Їй не дуже хотілося плакатися перед сторонньою людиною. Відповіла на його запитання, і достатньо. Перевела розмову на інше. Вони вже поїли, і дівчина мила посуд, коли у двері подзвонили. Відкривши, Дарина побачила хлопця років тридцяти, захеканого в розстебнутому пальті. Добрий вечір, я Микита. Мені сказали, що тато у вас. Почувши його голос, до передпокою вийшов дідусь. Від хвилювання, забувши запитати дозволу увійти, хлопець кинувся до нього і став обіймати. Ну, татку, ну як так можна? Ну ти ж мене без ножа ріжеш. Я ж просив телефон з собою брати. Добре, гаразд, не бурчи, поплескував його по плечу старий. Все ж обійшлося. Надалі розумнішим буду. Більше такого не повториться. Звичайно ж, не повториться, тому що я прив'язуватиму тебе за ногу до ліжка, щоб сидів удома і не бігав по вулицям. Повернувшись до господині квартири, сказав: Ви навіть не уявляєте, як я вам вдячний. Він же в мене такий непосида, що дитина мала, постійно в якісь пригоди втрапляє. Точно прив'язуватиму до ліжка. Звернувся вже до батька. Збирайся, скільки можна зловживати гостинністю дівчини. А зачинивши за чоловіками двері, Дарина раптом згадала про те, що планувала звільнятися з роботи, яка не приносила їй задоволення, і подумала, що знову в неї попереду дні розчарувань та сліз по вечорам. Але нічого, зате сьогодні таку добру справу зробила. А наступного вечора до неї завітав неочікуваний гість. Відкривши двері, Дарина побачила на порозі Микиту з величезним букетом різнокольорових гербер. Вона навіть задивилася на ту веселкову красу, на хвильку забувши про хлопця. Добрий вечір, сказав він, простягаючи букет. Дозвольте увійти. Нічого не розуміючи, дівчина впустила хлопця до передпокою, взяла квіти. Дякую, тільки й змогла сказати.
Ми вчора так сумбурно поспілкувалися, що я навіть не встиг з вами ближче познайомитись. І потім пошкодував про це, тому що таких добрих і чуйних людей, як ви, зараз, на жаль, дуже мало. Мені тато все розповів про свою пригоду. До вас повз нього багато народу пройшло, але ніхто не звернув уваги. Якби не ви, я міг би його втратити. Тому хочу подякувати вам та запросити до себе в гості. Батько сказав, що вам дуже сподобалась його смажена картопля. В нього золоті руки, за що не візьметься, зробить краще за професіонала. І він зараз чекає вас на свої фірмові пельмені. Відмова не приймається. Ви ж не хочете засмучувати людину, якій життя вчора врятували. Ні, вона, звичайно ж, не хотіла. Тим більше, що ще вчора помітила, який симпатичний син у Дмитра Ігоровича. Тому, проводивши гостя у вітальню, кинулася до шафи з одягом. А через рік у Дарини та Микити було весілля. І вони, сидячи за святковим столом, поруч із сяючим від власної значущості в цій події Дмитром Ігоровичем, закохані та щасливі, раптом з вдячністю згадали той холодний зимовий день, який став для кожного з них початком нового життя.